조선노동당 제일 비서이시며 전민주주의
У Північній Кореї з розмахом святкують столітній ювілей Сонця нації, як називають засновника республіки Кім Ір Сена. З нагоди свята його внук і чинний лідер К Н Д Р уперше виступив на публіці із запальною промовою.
이 지구상에서 가장 불행하고 눈물겨운 민족이 사는 땅이었던 군대도 없던 망
Кім Чен Ин, який успадкував владу після смерті батька Кім Чен Іра торік, заявив, що слідуватиме курсом, обраним дідом й батьком, будуватиме соціалістичну
우리의 사회주의 조국을 역사적으로 수호해 주시는.
승리와 영광만을 펼쳐가는 우리 혁명대오의 진두에는 영원히 위대한 김일성 동지와 김정일 동지의 태양기가 휘날릴 것이며 언제나 우리를 새로운 승리로 고무주동할 것입니다.
державу, віддаючи пріоритет армії. Прапор Сонця наших визначних лідерів Кім Ір Сена та Кім Чен Іра завжди майорітиме перед очами наших воїнів, які воюють за нашу честь. Цей прапор надихатиме і вестиме нас до нових перемог. Образну двадцятихвилинну промову наймолодший лідер світу читав з листа. Втім, сам спіч став несподіванкою. Кім Чен Ір лише раз виголошував промову перед широким загалом. Після військового параду у Пхеньяні запланований святковий феєрверк. З нагоди свята по всій країні відбуваються виставки кімірсеній – квітів, названих на честь засновника К Н Д Р.